Україна — це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, гордою, щоб не плакать, я сміялась.
Дивилась на малюнках не на гордих переможців, що, суперечника зваливши, промовляють люто: "Здайся!" Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий до землі, прибитий списом, говорив: "Убий, не здамся!"
Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотій тонкій сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті одіть кайдани.
Слово, моя ти єдиная зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкітом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей.